Хочеться прославити нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Наш Бог, він є живий. Амінь. І сьогодні від початку служіння я вірю і знаю, що кожному із нас було Слово Господнє. Від перших пісень проспівав хор, каже, тільки в Бозі є спокій. Знаєте, часто ми шукаємо люди, часто шукаємо ми десь спокою, десь щастя шукаємо. Але ми співаємо псалми, каже, тільки в Бозі є спокій, слава нашому Господу. Знаєте, буквально готова проповідь, але чомусь так Дух Святий сьогодні веде зібрання і мусить поміняти думку. І браті сьогодні проповідували на таку тему, як віра. І мені пригадався вірш один, який я, можливо, і вас розказувався сестрами. І слова того вірша кажуть, як легко вірити, коли все добре. Знаєте, легко сьогодні довіряти Господу, коли ми сьогодні є здорові, коли сьогодні наші діти є в церкві, коли сьогодні ми є в церкві, легко тоді вірити, правда? Але коли не так, коли хворіють, коли, можливо, ти дивишся на своє дитя, а воно йде не до Господа, а десь інакше. Як тоді, браті і сестри? Як тоді? І часто у нас руки опускаються, думаєш, Господи, чому сьогодні ти стаєш на коліна, а небо воно мовчить? Ти стаєш і просиш, і не получаєш відповіді. Знаєте, прийшла така думка, і місце Слова Господнього, де написано за Давида, коли він був у землі філістимській, втік від царя і пішов, щоб воювати із филистимлянами проти ізраїльського народу. Але написано, що між князями створився бунт, піднявся. Каже, хіба, каже, не він умилостивить свого царя нашими головами? І відправляють назад Давида. Давид приходить із військом до свого міста і дивиться, дим піднімається. І дивиться, нічого немає. Все, що там набув, все воно, вороги прийшли, забрали. І написано, що вони так плакали, що вже не було сили більше плакати. Беруть каміння і вже хочуть Давида побити. Але написано, Давид укріпився вірою на Господа, слава нашому Господу. Знаєте, сьогодні багато ми читаємо Слово Господнє, де різні моменти, і можна задати питання: Даниїл, а де твій Бог? Даниїл, де твій Бог? Ти вже достиг, вже майже до царя дійшов. Вже цар хоче поставити тебе після себе. Але стається щось інше.
Написано, що беруть і кидають Даниїла кидають у ту яму до львів. І можна сказати, все, все, Даниїл, закінчилось твоє життя. Але коли рано приходить цар, він каже: Даниїл, чи Бог, якому ти служиш, міг тебе врятувати від тих львів? І Даниїл, він каже: так, царю, живи повіки. Каже, Бог, якому я служу, він зміг врятувати. Він послав свого ангела і, каже, позакривав пащі левам. Так часто буває в нашому житті, браті і сестри, коли приходить якесь розочарування в наше життя, коли ми строїмо плани, а вони не відбуваються, я вірю і знаю, що біля кожного з нас є присутній Ісус Христос. І Він сьогодні дивиться за кожним із нас, з чим сьогодні ми предстанемо перед Його святим лицем. З чим ми сьогодні прийшли на це місце і сьогодні, чи ми сьогодні уважні до Слова Його? Чи ми сьогодні уважні? Знаєте, ми часто хочемо: Боже, Ти нам відкрий, Боже, Ти нам поможи. Але приходимо на зібрання, і Бог говорить. Бог говорить через пісні, Бог говорить через проповіді, Бог говорить через пісні, через вірші. Але чи ми уважні сьогодні до Слова Господнього? Хай нам цьому Бог допоможе. Читаємо Слово Господнього, це буде книга «Вихід», 3 розділ, і нижче такі слова. А Мойсей пас отару тестя свого Ітра, жерця Мідіанського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща, і побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. Слава нашому Господу! Мойсей бачив, як горіли ті кущі. Не раз в Палестині від тієї жари загорялися, але тут з'явилося щось таке, що Мойсей, він іде і каже: піду подивлюся. Горить кущ, але не згорає. Знаєте, я так думав над цим словом Господнім, і сьогодні можна аналіз такий зробити, поставити того тернинового того куща до кожного із нас. Без Господа, браті і сестри, ми як та тернина. Але був час, коли Господь, Він запалив той огонь у нашому серці, слава нашому Господу. І якщо огонь в нашому серці, він не горить, то ми стаємо подібні до тієї тернини, яка колиться, у якій є різні, як ми читаємо, і гнів, і заздрість. І сьогодні ми можемо легко це перевірити. Чи сьогодні горить у нашому серці той Дух Господній? Чи сьогодні в нас є та жажда по Слову Господньому? Чи сьогодні є та жажда, браті і сестри, у нас по молитві? Знаєте, чомусь так сидів на своєму місці і згадалося мені, коли прокинулося 24 лютого і прийшла масова війна в нашу країну. Брати і сестри, до кого ми бігли? Що ми збирали?
Ми знали, що якщо не Бог, то хто нам допоможе? Не втечеш далеко. І якщо колись, можливо, збиралися війська і могли стрілами десь долетіти, то сьогодні, браті і сестри, зброя, яка десятки кілометрів летять. А хто, браті і сестри, нас захистить сьогодні? Чи ж не Господь? Хто, браті і сестри, сьогодні нас укриє, чи ж не Господа рука? Хай Господь нам допоможе, браті і сестри, що ми сьогодні ще шукали Його лиця, що ми сьогодні переживали присутність Його. Знаєте, так аналізуючи за своїм життям, і не раз приходиш у дім Господній, і нема що сказати, і пустий. І дивишся, здається, Господи, стаєш на коліна, а нема твоєї близості. І я пам'ятаю, був у мене час, коли я схиляв коліна, можливо, як і інші, але не переживав присутності Господньої. І здається, тиждень проходить, два проходить тижня, місяць проходить, а немає близості. Написано, каже, попробуйте, який добрий Господь. А той, хто спробував, він знає, що таке бути в присутності Господній. Що таке бути в благодаті Божій. І знаєте, я так пам'ятаю, стояв на колінах і не було що сказати Богу. Просто молився. Обрядова молитва. Але коли, брати і сестри, у нас сьогодні немає наповнення Духом Святим, то наші молитви, вони є обрядові. Вони не доходять до неба. Якщо сьогодні ми сидимо тілом тут, а духом десь інакше, не в домі Господньому, брати і сестри, наша молитва, вона не доходить до небес. Але ми всі хочемо відповіді. Ми всі хочемо, щоб наше життя воно було благословенне. Але чи ми сьогодні жаждаємо нашого Господа? Чи ми сьогодні жаждаємо присутності Його? Чи ми сьогодні відчуваємо, що в нашому серці горить той огонь Божої любові? Написано, бо любов Божа, вона вилилася Духом Святим, слава нашому Господу. І ми, брати і сестри, будемо йти до молитви. Але хотілося б ще зачитати одне місце Слова Господнього, це буде друга книга Царів, другий розділ, із 9 віршика і нижче. І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: «Проси, що маю зробити тобі, поки я буду взятий від тебе». І сказав Єлисей: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». А той відказав: «Тяжко зажадав ти. Якщо ти побачиш мене, що буду взятий від тебе, буде тобі так, а якщо ні, не буде». І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появився огняний віз та огняві коні, і розлучили їх одного від одного. І вознісся Ілля у вихрі на небо, а Єлисей це бачив, і він закричав: «Батьку мій, батьку мій, вози Ізраїлів та верхівці його!» Та вже не побачив його. І схопився він сильно за одежу свою та й роздер її на дві частини.
І підняв він Іллео плаща, що спав з нього, і вернувся, і став на березі Йордану. І взяв він Іллео плаща, що спав із нього, і вдарив по воді та сказав: де Господь, Бог Ілії? Слава нашому Господу! Єлисей він бачив, як Господь він діяв через Іллю. Він залишив, написано, що коли Ілля прийшов, Господь каже: іди помаж Єлисея Шафатового сина замість себе. І написано, коли він прийшов, був фермером, правда? Мав багатство, мав воли, орав землю. Але коли ми читаємо за його життя, коли ми читаємо, він приніс в жертву ці пари волів, приніс в жертву отой свого плуга і пішов вслід за Іллею. Його більше нічого не тримало. Його більше нічого не тянуло додому. Але, як я зачитав, каже, Ілля каже, проси, що маю дати? Що я маю зробити? Знаєте, Єлисей він бачив, як Ілля, і, можливо, чув не раз, як Ілля він втікав, як Ілля він ховався, але каже, я, каже, нехай же буде на мені подвійний твій дух. Єлисей, для чого? Для чого тобі дух? Для чого тобі сила? Тому що Єлисей знав, що впереді його чекає щось інше. Не багатство, не слава, можливо, але Господь, Він провадив його. Слава нашому Господу! І ми зараз йдемо до молитви, брати і сестри. Що сьогодні ми попросимо від нашого Господа? Чи переживаємо ми сьогодні зустрічі з нашим Господом? Чи сьогодні, брати і сестри, дійсно ми сьогодні можемо піти з цього служіння і бути радіючі? Не від плотської цієї радості, ні. Але хто сьогодні може дати радість в Дусі Святому? Тільки Господь. І ще одну історію я згадаю за двох учнів, які йшли в Емаус. Пристає до них Христос і каже, чого ви, каже, такі сумні? Чого ви такі сумні? І вони розповідають, каже, хіба ж ти один із прибулих до Єрусалиму? Хіба ж ти не знаєш, що сталося цими днями? І Христос він питає, кажуть, був Ісус Назарянин. А ми, каже, думали, що Він відбудує царство. Христос запитує, каже, чого ви сумні? Чому сьогодні поникло лице? Тому що набудували плани. І коли вони приходять уже в те назначене місце і кажуть один до одного, каже, чи ж не горіло наше серце, як він нам вияснював Писання? Христос стояв поряд із ними, але написано, що очі їхні були скриті, вони не могли пізнати Христа. Тому що їхня думка була так, як вони собі надумали. Ходячи біля Христа, Христос їм не раз сказав, каже, я піду від вас.
Повинен Син Божий повинен бути приданий смерті. Брати і сестри, але щось вони інакше думали. Не переживали того вогню. Хай Господь, брати і сестри, нам допоможе. Коли сьогодні, можливо, у нас чи опускаються руки, пам'ятай, що біля тебе є Ісус Христос. Пам'ятай, брати і сестри, що Він потішить завжди. Але чи ми сьогодні нуждаємося в ньому? Чи ми сьогодні прагнемо того щирого духовного молока? Чи ми сьогодні переживаємо близості із нашим Господом? І ми будемо закінчувати це служіння. Але так, брати і сестри, хочеться, щоб сьогодні кожен із нас, він відчув дух у своєму серці. Що він відчув радість, що його посвятив Дух Святий. Ми зараз будемо схилати свої коліна, хай Бог кожному із нас він допоможе пережити цю радість. Завтра, можливо, уже дня не буде. Тому що ми не знаємо, що завтра. Але вірю і знаю, що Господь, Він є присутній Духом Святим, слава нашому Господу. І Він сьогодні чекає, що ти сьогодні попросиш? Чи ти сьогодні відкриєш серце для Нього? Написано, каже, все стою у двері, каже, і стучу. Каже, і хто почує і відкриє, з тим буду вечеряти, а він зі мною. Слава нашому Господу. Він є сьогодні добрий до кожного із нас. Але чи ми сьогодні прагнемо Його? Чи ми сьогодні можемо сказати: Господи, гряди? Чи сьогодні нас не тримає нічого на цій землі, і ми не раз читаємо у Слові Господньому, що ми живемо в останні часи перед приходом нашого Господа Ісуса Христа. Але чи ми сьогодні з дерзновінням можемо сказати: Господи, гряди на цю землю, я чекаю Тебе. Чи сьогодні ми можемо цього, брати і сестри, це сказати? Або яка буде слава навіки. Амінь.